Всім привіт! Ви попали на канал Дашик. З вами я, Дашик. Сьогодні ми будемо розглядати хелловінську обнову в ММ2. Ну що ж, давайте спочатку обі розглянемо. Ось таке воно велике інопланетянине. Да. Такий сет. Він, якщо чесно, мені схожий на якийсь такий був похожий, наскільки я знаю. Ну, такий, він не дуже підходить до інопланетянів. Ще тут є такий паркур, щоб нам не було дуже скучно в лобі. І ми могли трошки попаркурити, він нас веде до такого Нікіліса. Ну, як завжди, як фонтанчик. І тут така от є ще вулиця. Да. Тут можна, ну, тупо тут така хелловінська вулиця. Тут ще щось написано. Привид, ось і кабачки, ялинка і цей кабачок знову хелловінський. І тут так само можна запригнути. Тут не можна ці кабачки збирати, ось ще такий інопланетянин, ну да. І тут ще така вулиця. Така, ну, така сама теж що тут. Цей привид, і тут ще якась криниця така. Я не можу туди забратися. Тут ще така теж вулиця, могилки всякі. Ну, коротше, така хорошенька. Ось все. Ну і тут такі знову двері. Ну, і що тут десь щось горить, коротше, таке. І давайте розглянемо саму карту, там, де вибираємо. Це, типу, тарілка, яка розбилася цих, як воно, інопланетяні. Ну, тут ми вибираємо карту. І ще тут треба попаркурити, щоб забратися, ну, типа, сюди, щоб подивитися на всіх. Ну, теж нравится. Тут знову цей інопланетянин. Ну, коротше, мені нравится, мені нравится. Красиво. Я пішла на сервер з людьми, і там ми й побачимося. Ось я вже тут. Ну, тут такий маленький сервер, кстати, мало людей. Наскільки я знаю, багато людей має бути. Ну, ось тут гра. Ну, давайте поки що подивимося пас. Да, давайте. Ну, тут ми отримали таку іграшку, ну такий пас. І ще тут є Godly Ray Gun, як в 99 ночей, такий, знаєте, є ото. Ну, тут бокс, тут, ну, такі, ну, похожі. Так, кстати, оці стікери є. Так, ну це ті, хто вже не збирали ці конфетки. Ну і конфетки стільки стоять. Ну, ось так, ну ось так. І ще нам видали таку, от, типа, інопланетянина такого. Мабуть, він всіх є, тому що, ну, типу, і ось так він виглядає, кстати. І так, в цьому раунді я innocent. Вау. Прикольно. Так, давайте спустимося туди, тому що я вам хочу показати цукерки. Тобто, як вони виглядають. Кстати, вони в цьому році, може, хтось замітив, але вони такі от кольорові всякі, ну, типу, кращі. Ось. О.
Ну, звук такий самий. Ось я вам покажу, ось такі вони красиві. Да. Давайте піднімемося нагору, там щось має бути. О, я що казала? Тут уже перемога. Ну да. І так, ну, у нас ще ось, як я вам казала, іграшка така прикольна, мені нравится. Так як ведмедик. Ну і пішов вибирати карту. О, це ця стара карта. Типу, да, її верну. Чи вона і в тому році була, я, звісно, не пам'ятаю. Так, я в цьому раунді знову innocent. Ну, пішов туди, там, де в шахту, чи як воно там називається. Ну, сюди. Ой, хто він за мною біжить. Він, мабуть, murder. О, ні. Ну все, це я в повному тупику. Да, він murder. Ну і ладно. Ну, він виграв, прикольно. Так, пішов знову вибирати карту. Виберу цю, типа, як вона там. Я не знаю, як вона називається, але це моя любима карта. Я в ній знову ж таки innocent. Щось мені сьогодні не везе зовсім. Ну, давайте я вам цей раунд так і покажу, тому що я вже не знаю, що ще розглядати. Все прекрасно в хеллоуінському стилі. О, тут якась картина. Це ця нова карта, кстати, да. Це нова карта. Ну, прекрасно, тут все красиво, звісно, все в хеллоуінському. О, ця машина та представиться тарілка. І вибачте, якщо я неправильно називаю, я не знаю ці назви цих оцих тарілок. Я їх тарілками називаю. І все. Ну, боже, він забрав мої конфетки. Його треба якось перепригати. Щось. Все, це мої конфетки. Боже, чому ми всі троє туди біжимо? Звісно, я чула, що вже хтось murder там є. Да. Ну, коротше, ось так. Беремо. Хто murder? А, ось ця дівчинка. Ну, все, її виграв. Що він на мені топчеться чи що? Ну, ось так от. Так, і всім пока. Я надію, що вам сподобалася обнова і це відео. Мені як то обнова сподобалася.